Ось так, співаючи молитву, пані Лідія готує пиріжки для українських військових. Дріжджове тісто місить за перевіреним роками рецептом. Завжди додає різну начинку, варення з ягід та фруктів. У випічку, каже, вкладає усю душу і домашнє тепло.
Це все вдома мама їм готувала, дружина, бабуся. Адже там нема таких умов на тих полях страхіття. Ми повинні це все передавати їм, щоб їх там збадьорувало трошки, напоминало їм домашню обстановку і підкріпляло дух.
Частує бійців солоденьким пані Лідія вже понад місяць, готує на власній кухні три рази на тиждень. З сьомої ранку випікає півтори сотні порцій. Сьогодні відзначає перший ювілей – тисяча спечених пиріжків. Каже, цей процес приносить їй неабияке задоволення.
Я підходжу до цього процесу з молитвою. Ти не сам, Бог тобі керує всім цим процесом, в тебе це все виходить, і такі красиві, ти ще навіть хочеш там посипати чимсь, щоб воно, ну, вид був гарний.
Військовим жінка допомагає з дві тисячі чотирнадцятого року, збирає гуманітарку та їздить з благодійними концертами. З лютого разом з іншими містянами плела сітки та в'язала шкарпетки. Та все життя жінка пропрацювала кухарем, тож згодом відкрила кулінарний фронт, а необхідними продуктами допомагають небайдужі.
Вони при... учасниками є. Мої руки з Богом, вони роблять це все, але звідти є учасники цього процесу.
Пиріжки пані Лідія передає до штабу, звідти їх відвозять бійцям тероборони до фронтових бригад та навіть на лінію розмежування.
Увага до їхньої справи, якою вони займаються, захист мирного життя нашого, це як такий дзвіночок, воно йде як підтримка, яка дуже їм потрібна.
Незабаром пані Лідія вийде на новий рівень, готуватиме на професійній кухні. З приміщенням допомогли священнослужителі. Замовлень на випічку у жінки чимало, тому потрібна допомога. З радістю прийме продукти або кошти для закупівлі. Контакти на вашому екрані. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини одинадцятого каналу.